Так виглядає захист від екстремістів по-російськи. Це фото дві тисячі вісімнадцятого року. На ньому омонівці. Їх пригнали, аби зірвати зібрання «Кримська солідарність» неофіційного правозахисного руху. Силовики нібито отримали анонімку про озброєних людей. Альона Савчук побачила, як це було, і зафільмувала усе на фотоплівку.
Тільки почалося засідання, приїхало десь, мабуть, п'ять-сім автозаків, автобусів з ОМОНом. Вони просто ввалюються в це приміщення якогось ресторану умовного в Судаку і починають всіх знімати на камери для того, щоб потім по факту виписувати адмінки. І це яскравий показник того, що незалежно від того, чи ти робиш щось, чи ти активний, чи ти не активний, чи ти просто родич тієї людини, яку посадили, чи ти просто проходив повз, не потрібно нічого, ніякої підстави для того, щоб тебе пов'язали.
Це одна із двадцяти двох світлин фотовиставки історії з окупованого Криму. Часовий проміжок зйомок від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого. Працювали над фіксацією життя проукраїнських активістів і кримських татар троє журналістів.
Тарас і Аліна і Альона, вони приїжджали фізично, да, до будівель так званих судів на території окупованого Криму, якраз знімали не лише самі процеси політичні, да, судилища над нашими громадянами, але також вони фільмували життя родин, тому що вони стали жертвами цих політичних переслідувань.
І самим репортерам довелося не солодко. Вони у Росії і анексованому Криму стали персонами нон-грата на період від десяти до тридцяти п'яти років. Втім, ще легко відбулися. До проукраїнських діячів на півострові кремлівські силовики не такі поблажливі. Наразі відомо про ста п'ятдесяти п'ятьох осіб, яких ув'язнили. Де вони зараз, навіть рідні не знають.
Ми намагаємося фокусуватися на історіях окремих людей. Тобто це за тими меседжами, меседжами, які в новинах або у соцмережах, ми намагаємося побачити людину і трагедію її конкретно, її сім'ї, чому саме вона зробила цей вибір. Тому що важливо сказати, що багато з тих чоловіків, яких саджають зараз, вони прекрасно знали, що в один, в один момент за ними прийдуть, і вони чекали цього моменту і були готові.
Хмельницький першим побачив цю фотовиставку. Далі світлини поїдуть до Кропивницького, Чернівців, Одеси, Луцька та Львова. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.
Тому це дійсно важливо, те, що